Всім привіт, всім гарного дня. Ми вийшли загортати садок з дітьми. Нагорнула я тут трави трохи. І подивіться, кого я, кого я знайшла.
Я не думала, що вони так хочуть, думала, вони більше
Як ви думаєте? Хто це?
Їжик.
Бачите, де спить? Яке гніздо вимостив.
Тільки не, не розтолосуй його сильно, він ж просне.
Бачите? Вони вже і так будуть скоро просинатися. Вона десь буде мати їжаченята вже. Бо вона вже як колобок.
Та? Та не сунь, бо може вкусити.
Кусити то вона не вкусить. Ну, от накрити назад треба.
Хто його знає. Красота.
О, то з тими їжаками. А, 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 пальця вколола.
О, ну хорош.
А, вовк би тебе з'їв. Самого їжака. Я так пальця вколола. Пес кудлатий, сиди. Ще сплять, ще зимно. О, бачите, що знайшла. А я ще й подумала. Думаю, інтересно, знайдемо їжака. Я тут кожний рік їжака в садку знаходжу.
Та? Я навіть не знала.
Угу. Коло яблуні радно положи, сину. Коло яблуні радно положи. Дивись, що я знайшла, баба яйко.
Якого?
Дивись, там дерев мені не поломи.
Та я ж дивлюся на. Ну проходь.
Що?
Попробуй.
Що?
<laughs> Ну.
То їжак?
Осторожно, гарно зайде.
А ти отуди далі поступайся, йди горни. Тільки дивися мені поміж кущі файно, щоб не поломили кущів. Коло кожного куща там патичка стоїть, бачиш, велика.
О, ти побачив.
То щоб мені не, не покрутили. Треба все позагортати. Погода в нас гарна. Нині трошки хоча б загорнути, ще щось завтра трошки. О. Та й ото таке. А там далі буде видно. Так, оце там он мене. Оце о, росте. Е, та, як її. Як зветься та яблунька, що, що восени яблука, що присилали нам, як?
Абрикос.
Айва.
Це не яблуко.
Ось. І ось айва в мене. І там он, де айва. Це мені і Ліда висилала, і Марія висилала. О, оце вони всі тут. Агрус треба подивитися, повирізати, котрий старий. Почекай, не горни, я зараз, Наталю, того до тебе буду горнути тою стороною.
Мам, ну то давай, бо горня болить.
Добренько все буду горнути. О, дивіться, ще один, бачите?
Єжик.
Бачите?
Ой, вони такі смішні.
Недалеко, ось там той там, он лежить під травою, а цей тут.
Таке гніздо.
Ну, то так видирає.
Я думала, вони й норки такі невеличкі риють, такі, знаєш, типу, як під горбочком.
Щоб ви здорові були самі їжаки.
Як вони такі мороз витримують?
Я вас не люблю, паскудних. Ви їсте курчат. Ну, ладно. О, друга хатинка. Треба ж так. Гарбнула, дивлюся, щось заворушилося. І ще один є. Аж ти як вимощують вони. Грубо так. О, сюди от земля. Дюрка є, щоб дихали, чи що? До нього дирка є. О, ось тут. Ось так. Хай лежать. Ладно, бо вони мене взаді оставляють. Ну так, кусочок садка ми нині загорнем. Кусочок ще завтра, кусочок післязавтра. І так потрошки. Зараз його ми загортати не будемо. Бо діти поглянуть, і я втомлюся. Так, щось таке діло. Так, поки Іван горне. Це мої тих три горішки, що я заказувала. Ідеал, чи як вони звуться, ідеал вроді. О, бачу, вроді перезимували файно. А це мої абрикоси від Тані. Не знаю, побачимо, чи вони перезимували. Оцей вроді та як тут о, примерз. Але може і ні. Не знаю, трудно сказати, побачимо. Ось. Це тут. Тут два прийнялося. Той і той. Ну, не знаю, чи вони перезимували, чи ні, побачимо. І ще отут в мене є. Прийнялися тут три. Ну, ще того року я їх пересаджувати не буду. Вже якщо доживемо до осені, то осени порозсаджую. О, тут три штуки. Цей самий менший, цей самий потужній. І цей теж. Ось ці самі, самі кращі. Ось. Так, знайшли ми два їжаки. Ось, один ось тут спить. О, ось того. А другий он його. Обидва. Ну, зазвичай вони в мене любили спати ось там вон, де ось ця щепа. Ось туди. Вони там любили спати. Ну, то ще таке діло, я ще буду там загортати, то ще, може, і вони там є. О, Так що такі то справи. Стільки ми тут назгортали сміття тої трави сухої. Зараз ще ото тут Іван підгорне. Ось, і на нині хватить. А це ще в мене вон та, що з ниточкою. Ой, ось ця. То айва росте від Ліди. Ось. Вон коло Наталі горішок там росте. О, та й таке то. О. Добре стояти, дивитися, як діти роблять, ну треба самі братися до роботи. Так що ось такі то справи. Ладно, буду я теж горнути. Зараз все догорнем. Іванку, чуєш? Йо, тако туди на ті гіляки. Ага. І все. Наталю, там збоку в тебе горіх росте з тої сторони, щоб ти його не зломила. Ото-то.
Я його бачу. Він як би знати туди не дивиться на цьому фоні.
<laughs> Патичками обтикую, щоб знати де, щоб не зломити часом. Не стати, як патичками обтиканий, то видно. Ось така у нас погода сьогодні. Там сонечко ще світить, ну а в нас вже геть, геть з нашої сторони вже вечір робиться. Вже мої кози мекають, хочуть пити козенята. Кіт пішов додому. Зараз йду напою козенят. Ось та й. Та й ото такі справи. Попораюся на вечір та й до хати. На відпочинок. Ще щось зараз треба смачненьке зготувати. Там, напевно, м'яско розмерзлося, правда? О. І ми, напевно, зробимо відбивних. Або замариную хоча б на ранок, щоб були. Подивимося, що зараз буде. Щось треба при... приготувати з... Наталю, візьми таку руками і наверха туди. Ні-ні, далі трошки його загорни, бо як йдуть бабині кури, то його все назад розгорнуть. О, так, так. Ось так. Ось така то красота. Там ще все загортати. Ще є що горнути. Садок великий, аби руки витримали. Візьми його, доцю, в руки викинь, буде легше горнути.
Воно мені не мішає вам.
Не мішай, ну дивись. Так, щось такі то справи. Всім всього самого найкращого. Гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всім хорошого настрою. Все, загорни. Візьми мої ще граблі.
Зараз.
О, і будемо йти додому. А радно де ми поділи? А, вон там вон на стежці. Агрус вже, до речі, починає розвиватися. Агрус, смородина, порички. Ось.
Я не знаю, цього вроді в мене пориці. Оце, бо вони саме менше розвиваються. Це я купляла, це вроді пориці в мене. Один корч пориць має. А це смородина. Я була, я купляла, тут ще була бумажка написана, ну вже нема написано ніц. О, бачите, як розвивається вже. Все. А там морози передають. А агрус вже починає розвиватися теж. Та й таке то. Ось, це мої яблуньки, красунечки. О, так що ось такі то діла. Це я примотувала ізолентою, щоб вони зрослися докупи. Але чи вони зрослися, чи ні, я не знаю. Це я пробувала робити на щеплення. Треба буде розвинути. Ану, розвини. Хоча зрослося, треба його зв'язати, да. Ну воно не сильно ще тримається, треба назад зв'язати. Значить,
Не, не бачиш.
то підійди ближче.
Так і роб.
Значить,
Ага. А його не треба надрізати, щоб воно точно зробило?
воно було надрізане, а то заростає.
Може його заново зарізати і обклеїти?
Все, можна йти носити все.
Да? Назад зв'язала, хай побуде, подивимося. Бо воно, якщо вони не, не зростуться, оцю, оцю гіляку верхню треба звідси вирізати, а цю нижню оставити. Ну, не знаю, подивимося. Все, пішли, Наталю.
Що я дьорнула?
На нині ухвати пішли.
Та що ж є час і погода гарна.
Цілий тиждень на десять днів погоду передаю, так що вспіємо щось загорнути.
Ти ж казала, що дощ.
Вже нині дивилася, вже дощу нема. А ще ми полуниці загорнули. Ось загорнула, щоб вони просохли. Ось, і треба буде вже їх, як підсохне, як підсохне, треба буде їх посапати.
Ой, треба погода вже. Хо-хо.
Та й все сухе пообтинати.
Знаєш що?
Треба буде ще. Га.
Знаєш, що треба? Взяти лопату, підку... підковирати, то все нормально. Бо я не збираюсь потім знову ти сапку відколупувати.
І так буде. О, ось тут ми позагортали.
Мені потім все погоді, хочу, щоб було легше.
Позагортали все. І все.
Її треба буде обрізати, так? Да?
Тут я не буду різати. Я ще думаю, моє я ще й весною перекопаю все.
Ну, то половину можна перекопати, нових насадити, або так, що то квіточки твої мати де посадити.
Ні-ні, квіточок ні, не будемо.
Де помідорки?
От помідорки можна.
Помідорки. М.
Та й таке, то ладно. Йдемо всім, всім па-па, всього найкращого.